Ваш улюблений мем.
Ой.
Я так часто думала про це. Я про що не можу згадати.
Зараз. А, немножко текст по-дебильному написан.
Текст по-дебильному написан.
Або це
Спасибо, дура.
Спасибо, дура.
Ваш улюблений мем.
Толік — это подъезд.
Толик — это подъезд.
Мамині світлиці. Да. Стільки себе пам'ятаю.
Мамину світлицю. Скільки себе пам'ятаю.
Ваш улюблений мем.
Немає.
Немає?
А ні, є. Помер в горах кричить.
Ваш улюблений мем.
З останніх, напевно, Юлька, пропало все.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет.
Ваш улюблений мем.
Сьогодні не всі можуть дивитися завтрашній день.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все.
Ваш улюблений мем.
Там де кіт такий, а?
Ваш улюблений мем.
Якщо чесно, не дивлюсь TikTok.
Мгм. Добрий день. Ваш улюблений мем.
Я дуже хочу шоколадку.
Я тоже може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Веселі в нас чернівчани.